Ну, дуже смачні мітболи в грибному соусі, максимально бюджетні та прості. Ідеальна вечеря. Нам потрібно 800-900 грамів м'ясного фаршу. Додаємо 3 столові ложки панірувальних сухарів, пів чайної ложки паприки, пів чайної ложки сухого часнику, солимо, перчимо, один пучок нашаткованої зеленої цибулі. Можна взяти, звичайно, ріпчасто. Добре перемішуємо. Робимо мітболи приблизно з м'ячик для пінг-понгу. Розігріваємо олію на пательні, обсмажимо з усіх боків до скоринки мітболи. Один або два прийоми. Зручно перемішувати, стряхуючи сковорідку. Тим часом перемиті печериці нарізаємо. Нарізайте, як вам подобається. Маленькі можна пластинками, великі просто можна нашаткувати. Прибираємо мітболи з пательні і в ту саму олію, на ту саму пательню всипаємо гриби. Обсмажимо декілька хвилин, помішуючи, можна підсолити в процесі. Робимо заливку. 1 столова ложка борошна, 1 столова ложка з верхом сметани, вливаємо 250-300 мл звичайної води, підсалюємо, перемішуємо. Мітболи викладаємо зверху на підсмажені гриби і заливаємо нашою сметанною заливкою. Перемішуємо, доводимо до кипіння, на маленькому вогні даємо покипіти хвилин 10-15. Посипаємо свіжою зеленню і насолоджуємось. Дуже-дуже смачно і з пюрешкою, і з макаронами, з чим завгодно. М'ясо для фаршу я робила сама зі свинячої лопатки, яку взяла за дуже гарною ціною при замовленні в Сільпо. Я кожного тижня роблю закупи і завжди знаходжу щось цікаве на знижках, показую обов'язково, бо цінотижики оновлюються щочетверга. Смачного!